Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що чоловік, якого заарештували за підозрою в підготовці нападу на будівлю польського парламенту, мав зв'язки з Андерсом Брейвіком. Нагадаємо, минулого року у Норвегії Брейвік організував терористичні акти, внаслідок яких загинуло 77 осіб.
Czy były jakieś inne jeszcze roszady w pana gabinecie?
Цим чоловіком виявився 45-річний професор хімії. Вважається, що Брейвік закуповував деякі хімічні реактиви для виготовлення бомб саме у Польщі. До того ж, поляк нібито брав за приклад діяльність норвезького терориста.
Can be copied from one.
Експерти повідомляють, що польський підозрюваний та Брейвік мають схожі погляди.
Well, it seems very clear the ideology is similar in the sense that it is a shared right-wing extremist ideology, which is xenophobic, which is anti-democratic, and also the method of a small group or an individual acting in a very extreme way against the democratic system.
Гадаю, що ідеологія цих двох осіб однакова, в тому значенні, що вони розділяли праворадикальну екстремістську ідеологію, яка передбачає ксенофобію та антидемократичні настрої. Зазвичай ці особи діють невеликими групами або наодинці. Також ці люди вважають, що, діючи радикальним способом, вони зможуть підірвати засади демократії.
Well, this is a very clear similarity here too.
Польський прем'єр також повідомив, що дослідження закордонних контактів Брейвіка допомогло польським правоохоронцям вийти на підозрюваного. За останні кілька років Польща стала однією з небагатьох європейських країн, де діяльність праворадикальних груп стала більш активною. Експерти зазначають, що така тенденція пов'язана з фінансовою кризою в єврозоні.